Мої вітання глядачам прямого в ефірі «Репортер». Що сталося в Україні та світі на цю годину? Зараз дізнаєтесь. Бійці С Б У вдарили по ворожих складах і базах. Спецпризначенці «Альфа» здійснили серію точних атак по позиціях противника на тимчасово окупованих територіях. Воїни уразили місця скупчення техніки і особового складу, що використовувалися для логістики і розподілу ворожих сил. Спецпризначенці застосували дрони еф пі два з бойовими зарядами сто п'ять кілограмів. Це, кажуть в С Б У, забезпечило високу ефективність операції. Російські війська атакували цивільну інфраструктуру Одеської області. Загинуло двоє людей, ще троє постраждали. Про це повідомила обласна влада. Внаслідок російського удару пошкоджено п'ять вантажних автомобілів. Чотири з них були порожні, ще один – зерновоз із вантажем сої. На Чернігівщині внаслідок російських атак постраждав чоловік, мешканець одного із сіл Корюківської громади. Його будинок знищено вогнем. У Менській громаді пошкоджено домогосподарство. У місті Новгород-Сіверський внаслідок атаки росіян понівечений приватний будинок. Троє людей поранені внаслідок російського удару у Запоріжжі. Про це повідомили в обласній адміністрації. Окупанти обстріляли місто вночі. Внаслідок атаки є руйнування і пошкодження у житловому секторі. шістдесят сім ворожих дронів знешкодила наша П П О цієї ночі. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили дві балістичні ракети «Іскандер-М» та сімдесят дев'ять безпілотників. Більше половини дронів – шахеди. Протиповітряна оборона працювала на півночі, півдні і сході країни. Зафіксовано влучання однієї балістичної ракети та дванадцяти ударних дронів на шести локаціях. Дронами «Герань-два» окупанти вдарили по Слов'янську на Донеччині цієї ночі. По місту прилетіло три безпілотники. Є влучання в околицях. Пошкоджено керамічний цех і складські приміщення. Обійшлося без постраждалих. сто сорок три бойових зіткнення за добу відбулося на фронті. Третина з них на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. По два десятки разів ворог атакував на Краматорському та Олександрівському напрямках. На Слов'янському сили оборони зупинили п'ять наступальних дій загарбників. Окупанти штурмували також на Лиманському і Куп'янському напрямках, спробували просунутися на Гуляйпільському напрямку, атакували на Оріхівському і Придніпровському. Росіяни вбили двох дітей у Самарівському районі на Дніпропетровщині. Окупанти вдарили по регіону напередодні ввечері. Жертвами агресора стало четверо людей. Серед них два хлопчики одинадцяти і чотирнадцяти років. Через російський удар зруйнований магазин, пошкоджені приватні будинки. Російські війська атакували також Синельниківський, Павлоградський і Нікопольський райони. Пошкоджені інфраструктура і оселі.
Усе починалося із захоплення гончарством, а нині стало частиною ветеранського руху підприємців. Подружжя Кобів із Полтавщини створює унікальні кахлі ручної роботи. І навіть із фронту чоловік продовжує допомагати дружині вести сімейну справу. Подробиці розповіли нашим репортерам.
Майстерні «Корововк» пахне глиною, вогнем і натхненням.
Мені пощастило із людьми, дає такі можливості і людей.
Тут з простої сировини народжується справжнє українське диво – кахлі.
Ми знайшли цей
За кожною плиткою години роботи, місяці експериментів і частинка душі майстрині Анастасії.
Мені дуже сподобалось робити ось такі більші плитки. Ми спочатку перші серії робили десять на десять сантиметрів, такі квадратні, вони такі найбільш стандартні йдуть. Зараз ми експериментуємо з формами, ось більша вже кахля йде із козаком Мамаєм.
Олекса нині чинний військовий, який захищає Україну і паралельно допомагає дружині вести справу просто з окопів. Все почалося ще до повномасштабної війни, коли чоловік хотів розвивати художні навички дружини і підтримав її бажання вчитися гончарству. На початок їх бізнес-історії підштовхнув грант, який родина виграла, і таким чином отримала кошти на закупівлю печей та сировини.
Закупили ми дві печі. Перші місяці оренди, ну зараз ми самі оплачуємо, дуже багато ми за свої кошти купували. Печі, сировина, глина і емалі.
Поки Анастасія працює в майстерні, її чоловік Олекса на фронті, але навіть звідти він активно бере участь у розвитку сімейної справи, встигає допомагати з технічними моментами і замовленнями, коли це можливо.
Замовлення на весілля дівчинка замовила рік уже. За податки, за спілкування із постачальниками, із підрядниками, з новими замовленнями. Паралельно він зараз пише сайт в тих умовах, в яких він є. От, ну, організаційні моменти, всі на ньому. Ну і ось цей випал, що зараз я витягнула, зараз я його пофоткаю, одразу йому відправлю.
Анастасія починала з невеликих квадратних плиток, але з часом захотілося більшого і в прямому, і переносному сенсі. Кожен виріб у майстерні створюють із душею, щоб прикрашати дім і зігрівати серце. Це частинка ветеранських бізнесів України, які народжуються навіть у час війни.
Взагалі сам процес займає близько двох місяців. Ну, це з врахуванням браку, якщо щось е, е, трісне, ти коли закладаєш сюди, ти не знаєш, що виживе. От, наприклад, в мене зараз тріснула ця плита, я не знаю чому, ну, щось їй не сподобалось. Але це завжди така лотерея.
Попри війну і труднощі, подружжя мріє про спільне майбутнє і про слід, який залишиться після них, бо власноруч створюють речі, які переживуть час.
Ми обоє хочемо залишати якийсь спадок по собі, щоб наше життя не пройшло просто так. Саша зараз воює, він бореться за те, щоб ця країна була. Е, ну, і вона буде, вона відвоюється, а далі що? Далі потрібно насичувати, потрібно розбудовувати, потрібно ем, Залишати свій слід в історії.
Подружжя переконане, навіть під час війни можна і навіть потрібно створювати красу. З глини, вогню і любові вони будують своє мирне майбутнє і випалюють українську стійкість у кожній кахлі. Анна Морозова, Богдан Проскуров, телеканал «Прямий».
Одеса позбулася пам'ятника Пушкіну. Більше року знадобилося депутатам міськради на виконання розпорядження голови військової адміністрації, щоб прибрати монумент російському поету. За цей час активісти неодноразово влаштовували акції протесту біля пам'ятника, вимагаючи його знесення. Тепер пам'ятник просто закрили дерев'яним саркофагом. В обласній військовій адміністрації пообіцяли незабаром перенести монумент у музей.
Всі пам'ятники, які Катерині, мають знаходитися в окремому місці, це наша історія, і люди можуть до нього також приходити, дивитися, вивчати, знайомитися з літературою, все. Але це має бути окремо відведене місце для, для нашої вже минулого, для нашої історії.
Не на часі зараз цей пам'ятник, то його можна помістити, не руйнувати, не знищувати, а помістити просто в якийсь музей зробити під відкритим небом, музей пам'ятників. У нас їх дуже багато, яких можна там розмістити.
Контент на тисячу вподобайок. У Кропивницькому для вимушених переселенців організували безкоштовні курси з медіамаркетингу. Охочих навчають знімати і монтувати відеоролики, створювати з нуля сторінки в соцмережах і наповнювати їх цікавим контентом, щоб просувати бренди і заробляти на цьому кошти. Курс складається з двадцяти занять і триває два з половиною місяці. Розібратися з основними принципами медіамаркетингу учням допомагають кваліфіковані фахівці, які не один рік працюють у цій сфері. Випускники курсів отримують навчальні сертифікати, з якими можуть розпочати кар'єру ес ем ем-консультанта чи масштабувати свій бізнес. Корисні знання здобули вже шістдесят учнів з різних регіонів України.
Перш за все, треба робити це щодня, якісно доносячи інформацію про свій бізнес, робити з цього невеличкий міні-серіал, історію, створювати контент, ланцюжки, які дозволять людям слідкувати за вами щодня і утримувати увагу клієнта дуже довго, дуже якісно і приводити до продажів.
Я відкрила власну справу з виробництва натуральних солодощів з фруктів. І якщо я буду там тихенько робити це, то мені ніхто про мене просто не дізнається, а ес ем ем буде тим інструментом, який дозволить мені донести до людей цінність свого продукту, щоб люди дізналися, підписувалися, ставали моїми клієнтами.
Я дуже боялася камери. Дуже. І я сподівалася, що саме ці курси допоможуть мені подолати цей страх. У мене до курсів не було жодної розмовної історії. Жодної. Я навіть фотографії свої не часто виставляла. А вже на курсах перша розмовна історія з'явилася.
На Запорізькому напрямку бійці другого механізованого батальйону сто двадцять п'ятої окремої важкої механізованої бригади нищать ворога так, що не витримує техніка. Для ще більш ефективної роботи захисникам потрібен РЕБ, аби розпізнавати ворожі атаки. Комплекс коштує чотириста тисяч гривень. Купити його бійці зможуть тільки з нашою з вами допомогою. ку ар-код на ваших екранах, також номер, куди потрібно перерахувати кошти.
Ми нищимо ворога щодня, але техніка та засоби РЕБ теж виходять з ладу. Щоб мати можливість продовжити наносити ворогу безповоротні втрати, нам потрібен новий РЕБ вартістю чотириста тисяч гривень.
Це всі новини на цю мить. Більше дивіться і читайте у телеграм-каналі Прямого. Звісно, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, там безмір всього цікавого. Стежте за оновленнями, залишайтеся з нами, адже далі в ефірі Прямого Даша Щаслива. Даша, привіт!
Ой, Марі, дякую, ти завжди мене представиш, як ніхто інший. Я тобі дуже вдячна.